Простір України, що ми здатні зробити. Фактично, цей документ є не лише наробком цієї групи, а він був написаний, створений з допомогою багатьох провідних журналістів і власників медіа України. І, як на мене, він містить деякі постулати, які варті обговорення цього. Але спершу, ну, таке особисте зауваження. Я перестав фактично дивитися телевізор, я думаю, не я один, оскільки це телебачення чужої для мене країни. Я почуваюся зовсім виразним іноземцем. Черговий раз, я ще як з дисидентських часів був внутрішнім іммігрантом, так я себе почуваю внутрішнім іммігрантом, коли дивлюся на українське телебачення. В ньому панують дух брутальності як зразок для людської поведінки, якась інтелектуальна виродженість, неграмотність, національна та соціальна байдужість і відчуженість. Я думаю, що якщо людина прикута до сучасного телебачення, вона не має шансів залишитися духовно здоровою. Це просто потрібна інтелектуальна киснева маска, потрібен респіратор для того, щоб вижити, залишитися здоровим. У мене таке враження, що я стою біля вихлопної труби і вдихаю те, що йде з телебачення. Без сторонніх джерел інформації просто не вижити. І ваші оці зусилля в тому, щоб подавати в інтернет якесь інше альтернативне бачення, є просто ілюстрацією того, що я маю на увазі. Без таких ковточків свіжого повітря просто не вижити. Група ініціативна називає три найголовніші ознаки нинішньої доби. Це обмеження свободи слова, деукраїнізація масового інформаційного продукту і не менш упевнене поширення його внутрішньої порожнечі, тобто відсутність духовності. <clears throat> Я спробую так коротенько ці три ознаки проаналізувати. Стан свободи слова визначається тим, що комуністичний диктат у нас фактично замінений на диктат політики і комерції.
І з одного боку, це той самий диктат, бо диктат як тиск, але є певна відмінність. Якщо комуністичний диктат тримав суспільство як собаку у буді, то інший, цей сучасний диктат, він відпускає її на певну віддаль, на певному короткому поводку.
Почати трансляцію. Давай.
Причому цей поводок, він створює ефект дуже цікавий. Собака гуляє довкола будки, і вона має відчуття свободи,
Може, воно полагодиться.
порівняної свободи. Вона не відчуває, що
Неважливо з кого.
Я розумію.
простір, яким вона оббігає, робиться щораз меншим і меншим.
А де воно? Болгарка немає.
І це вміле регулювання, створення ефекту, створення імітації свободи, тоді, коли свободи насправді немає, це є дуже характерна ознака нинішнього інформаційного поля.
Він не тут сидить, ясно, пусти.
Простір для особистої думки чи для громадянської позиції став заручником рішень владної вертикалі. Оця практика тиску спостерігається практично на всіх рівнях. А рівень об'єктивного мовлення, об'єктивної інформації є надзвичайно збіднений, а правда насправді є напівправдою, яка залежить від впливу кланів.
Щас, щас, щас.
Тобто наша свобода слова тримається на тому, що один клан викриває інший клан, даючи певну дозу правдивої інформації. Витворити собі правдиву картину дуже важко, оскільки з тих часточок правди дуже, дуже важко створити загальну картину, бо не всі пазли у нас на руках. І, відповідно, повної картини ми створити не можемо.
Пане Мирославе, можна попросити вас розвернутися? Бо дуже важко, скажімо так,
Та відео знімають.
Та він же, ну тут тільки это, да.
потилицю. З потилиці. Ну, там Тарас один.
Да.
Ні, його знімають на камеру,
До того ж він не буде
Наталя,
перепрошую.
бачити.
вона очі
Мене знімають.
Його на камеру знімають,
надо.
Тут іще, да, тут
Так якщо
пані Тамара, ви знімають, правильно?
іще і на камеру.
Ви
ви
Да.
відлазьте.
Його знімають на камеру,
Не-не-не.
блоком будете сидіти.
це виставлено в інтернеті.
Женя, Женя, ну тогда надо было камеру поставить туда, в ту сторону.
Ну, я не знаю.
Так действительно не натурально совершенно.
Почекай, а call on hold это що значить?
Ну, в потилицю знову таки.
Я його на hold поставив.
А як його прибрати з холду?
Отак.
Не бачити очі.
Долучи його сюди,
Боком просто.
Кого?
до групи
Ну ти ж...
Ну, так треба було.
Ханаса.
Так же і робили, що людина тут сиділа завжди, а камера була збоку.
Так, давайте так. Керую тут я. Хорошо? Давайте продовжимо. Ми записуємо, а потім хоча б викладемо в інтернет те, що є. Ну, проблема. Не працює на гуглі трансляція. Сьогодні вперше за весь цей час. Я нічого не можу зробити. Так.
Добре. Крім того, серед тих факторів, які обмежують свободу слова в Україні, є самоцензура самих редакційних політик, а також маніпулятивні технології, які знищують авторитет засобів масової інформації. Цей тиск з боку самих засобів масової інформації, як вони розтирають часом, знищують якусь людину, яка є неугодною для тої чи тої гілки влади, ну просто підривають сам авторитет засобів масової інформації. Я думаю, що мої співбесідники будуть говорити багато про, власне, свободу слова, про рівень свободи слова, але вона, як на мене, як шагренева шкіра, щораз більше скорочується, і люди втрачають відчуття правди. Ніхто сьогодні не може сказати, якою є насправді правда. Рівень напівправд і напівоблуд, які циркулюють у цьому інформаційному просторі, є такий, що нормальна людина просто губиться. І я не знаю, як у вас, але у мене таке було відчуття, особливо тепер останніми днями, коли я читав інформацію про те, що відбувається в TVI.
Пішло.
Я збоку не міг встановити, де правда, хто правий. Всі учасники цього конфлікту озвучували свою правоту
Іване, розгортай. Да. Всі продовжують.
в таких найвищих суперлятивах.
Просто вимкни.
З усіма я погоджувався, тривогу кожного я розумів, але знайти, відчути, хто правий, хто не правий, мені було дуже важко.
Стілець мені носить, стілець. Сейчас все будет нормально.
Можна продовжувати, так?
Да, зараз скоро буде трансляція.
Тепер друге. Деукраїнізація інформаційного продукту.
Відсутність національного обличчя українського телебачення замінюється, чи верніше компенсується навіть не якимось іншим національним обличчям.
Прибери звідси екран. Екран прибери.
Вона компенсується,
Я на себе ставлю екран.
На себе, так.
нейтралізується совком і кітчем. І в цьому є трагедія, що ми не маємо навіть якоїсь іншої альтернативної культури. Ми маємо просто відсутність культури, ми маємо совок і кіч. Той продукт, який поставляється сьогодні на інформаційний простір, він є вторинним. Вже 20 років ми фактично ліпимо, ми беремо, мапуємо чужі зразки і називаємо цей продукт українським, тоді, як насправді ми залежимо або від інформаційної політики російської влади, або, що гірше, від смаків, від постімперських, постколоніальних, постсовкових якихось смаків, які є спільними як для Росії, так і для України в багатьох елементах. Так що я особисто, коли кажу, що цей інформаційний простір для мене чужий, це є простір іншої держави, іншої країни, то, зокрема, ще і викликано цим.
Знову. А там нормально. Давай. Ні, ну, я дуже перепрошую, ну вимкни.
От що
У нас просто, ну от, на жаль, ну вимкни його.
я не
Вимкни трансляцію, закрий вікно.
Це гарна ілюстрація до нашого інформаційного простору.
Вікно закрой. Да, це прекрасна ілюстрація. Закрий вікно. Отак.
уже закрыл.
Мирослава, якщо українці так можуть організувати свою трансляцію, то я не дивуюся нічому.
Да. А справа, знаєте чому? І в чому проблема? А трансляція робиться через Google. У нас немає власних каналів.
Я знаю, що Google легко звинуватити в усіх гріхах.
Так, ладно, Сергій.
Ні, ну я дуже перепрошую, але на Google нема трансляції.
Сева, это хорошо.
Їх просто фізично нема трансляції.
Так, давайте ми. Хай Мирослав продовжує.
Давайте, да, ви це саме продовжуйте. Не звертайте увагу, сідайте як вам зручно, а далі, якщо відновимо, то відновимо.
Да, важко говорити, коли.
Все це так міняється, я не можу зрозуміти, чому.
Ну і третій аспект, третя ознака нинішньої інформаційної доби – це та внутрішня духовна порожнеча, яка лине з телевізійного екрану.
Пишемо просто.
По-перше, Я не знаю, як ви сприймаєте оті розваги, які є. Вони в мене викликають якусь тиху паніку, тому що це, знаєте, внутрішня депресія, яка розлита по всій державі, раптом на екрані отримує обличчя розваг.
Спробуй все.
Всі начебто страшенно веселяться, всі тішаться. Але це настільки
Та господи, ну вимкни просто. Та я кажу йому, щоб вимкнули.
дисонує з справжньою ситуацією, яку я особисто відчуваю будь-де у нашій державі, що розвагами прикрита та страшна депресія, яка є у державі. Цинізм і споживацька свідомість, оцей діалог підмінено інформаційними і політичними скандалами, які існують. Ці шоу, які насичені ненавистю, які насичені не діалогом, а ну, дійсно сварками, скандалами.
Працює. Давай підключимо іншу.
Все це викликає в мене просто тиху, тиху паніку, тому що це підміна понять, це знову імітація чогось дуже важливого.
Значить, транслюватиму звідси. Давай сюди камеру. Камеру давай.
Також для мене особисто є великою проблемою те, що
Я не певен, що воно заведеться.
відбувається у ті моменти, коли журналісти викликають, скажімо, двох політичних опонентів і запрошують для
Драйвера немає.
Все є.
бесіди. З одного боку, в порівнянні з моїм часом минулим,
Смотри, хорошо.
Щас.
це велика перемога, вже дві думки представлені.
А, трансляція ще не
Так немає трансляції, що ж ти хочеш?
Угу.
Начебто справа журналіста тільки
Там точно не матюкаються.
Я розумію.
організувати дискусію між ними. Але те, у що перетворюється отака розмова, це не є дискусія, яка шукає правду. Це є мультиплікація брехні, тому що і один, і другий брешуть.
Розпочато трансляцію.
І один, і другий політик розуміють, що вони просто використовують журналіста і засоби масової інформації
Виводь сюди.
Щас.
для своєї особистої пропаганди. І навіть якщо вони один одного буцімто викривають, то викривають вони теж за певними правилами, про які вони нібито і домовилися, тому що вони всі це
Кіса, трансляція пішла.
Я знаю, лінк мені потрібен.
відчувають. І ця мультиплікація брехні
Щас.
ставить переді мною дуже важливе питання, тому що, ну що я хочу, як тоді, як вийти з ситуації? Адже
Ми вийшли з ситуації, ми вже в ефірі.
Не перебивай.
Я перепрошую, я просто кажу, що все нормально вже.
СБУ ушло на перекур.
Адже на Заході є високий професіоналізм журналіста, який готує такі передачі, який моментально схоплює цей фальш в позиції політиків і виводить на чисту воду. Я ще з юності пам'ятаю передачі про одну журналістку Барбару в Америці, яка славилася, власне, тим, що в неї політики під час дискусії не могли собі грати в такі ігри. З нашими журналістами це можливо, і таким чином маємо цю
Мікрофон у Наталки.
Кстати, это не тот микрофон.
мультиплікацію.
Это не тот микрофон.
Як це все сприймається в суспільстві? Ну, по-перше, влада, зрозуміло, сприймає свободу слова як перешкоду, діалог з суспільством як просто декоративний непотріб, як знову ж таки, максимум, на що можуть піти, це на
Я сделал, выключил полностью сейчас. Сейчас его не должен быть.
Це у нас.
імітацію. Великий капітал розглядає медіа як інструмент для одержання
Это колонки. Микрофон.
Наталь, підніми этот самый.
політичних надприбутків і спосіб самозахисту. Журналісти розшаровуються.
Ой, я сейчас. Все, сейчас. Все, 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 все.
Менша частина
Ні, це в мене, я вимикаю.
А,
Уже все вимкнула.
Останній рух человек.
окей.
Это все в прямому ефірі з демонстраціями. Все вже пройшло.
Да, это траблы.
Да. Фух. Ох.
Ну что?
Менша частина журналістів – це ті, які здатні захищати простір свободи, а більша частина, мабуть, перетворюється все-таки на комерсантів.
Угу.
Тому що зникає моральна та інтелектуальна місія журналіста. І тут цікава така проблема. З одного боку, все це можна пояснити якимось принципом постмодерності. Немає однієї правди, є множинність правди. Мовляв, яку вибирай, яку хочеш, і все. Але для журналістики цей принцип не дуже підходить. В чомусь журналістика і постмодернізм дуже суперечать одне одному. Тому що для журналіста є одна правда. І ця правда є в однині. Якщо казати англійською, є the truth. Оцей означений артикль the. Він є в тому, що для журналіста головною правдою є правда, яку від нього приховують. І яку він повинен, зобов'язаний роздобути і донести до суспільства. Оце є єдина правда. І тут вже немає багатьох правд.
Що можна в цій ситуації робити? Ініціативна група говорить про те, що самі люди, відповідальність кожного споживача. Потрібно піднімати власний поріг нетерпимості до брехні і порушення своїх чи чужих громадянських прав.
Башир хороший, це ж інша Башир.
Іншими словами, повинен бути бойкот оцьому сучасному інформаційному продукту. Якщо говорити, якщо давати метафору, отак як свого часу Ганді закликав індійців до того, щоб вони бойкотували британські ці товари для того, щоб підняти своє. Мені би дуже хотілося, щоб наш народ не споживав цей продукт і не піддавався цьому зомбуванню, щоб наш народ вмів бойкотувати ті передачі, ті канали, які його одурманюють. Для цього, ну, напевно, ми повинні виховати в собі культуру розмаїття, яка не дає, не уніфікує пропозиції різних каналів телебачення, але вона суперечить якимось спробам монополізувати ринок. Але при цьому за культурою розмаїття немає розмаїття отих напівправд, а людина все-таки досить нам неможливо оглядатися весь час назад, на зразки минулого. Ми мусимо знайти себе у 21 столітті. Політики повинні не допускати погіршення становища, бодай не допускати. Я вже не кажу про те, що потрібно переламати. Потрібно політикам готувати ґрунт для необхідних законодавчих змін на близьке майбутнє. От, наприклад, коли Княжицьким я говорив про його плани піти до парламенту, я сказав, від вас я, як громадянин, вимагаю лише одного. Там у парламенті будьте джерелом новітніх, так мовити, ну, реформ у сфері інформації. Великий капітал. Великий капітал може стати партнером суспільства, але він для цього повинен зрозуміти, що втрата національного сенсу у сфері інформаційному просторі призводить до втрати і національного капіталу.
Бо це взаємопов'язані речі.
Угу. Погоджено.
Якщо вони думають зберегти національний капітал, втративши національне обличчя в усьому іншому, зокрема у сфері це, то це не вдасться зробити. І тому замість того, щоб сліпо, інерційно підтримувати владу у тому її сповзанні у прірву,
Ну переключи.
великий капітал може усвідомити, що він може стати партнером суспільства. Інакше є альтернатива. Або ми знову будемо шукати розв'язку в соціалістичній революції, новій, яка буде експропріювати експропрійоване, або вони, оцей великий капітал, реорганізується і стане типу, так мовити, західних багатіїв.
Переключи, плівку.
Бо і Рокфеллер, так би мовити, казав колись: не питайте, звідки я заробив перший мільйон. Отже, ті самі процеси проходили десь і на Заході. Отже, якщо наш великий капітал опам'ятається, він може стати партнером суспільства у його перетворенні. Журналістам зустрічатися і спілкуватися. Я пам'ятаю, який великий ефект був від спілкування журналістів в часи на початку помаранчевої революції. Це було як озон, як ковток свіжого повітря. Сьогодні цього, мені здається, немає. Громадськість. Громадськість має обговорити проблему незалежного суспільного мовлення і відповідальності громадянського суспільства за це незалежне мовлення.
Ні, неправильно.
Я можу сказати своє відчуття.
Нельзя обрізати голову, треба
Тут все.
Я думаю,
А де
подавати
що
дивись?
повітря.
на каналі TVI ситуація була би зовсім інакша, якби не було такої прямої
Хто спер воду? Хто воду спер?
Да вот она, вот.
А,
залежності від власника. Якби TVI міг стати громадським телебаченням, якби міг існувати за рахунок людських пожертв,
Сначала печенье, а потом на батарею. Допей сначала одну, а потом другую.
а де мій телефон?
ситуація була би радикально іншою. І всім формувати розумний простір України.
Я його спас.
У нас, на жаль, ця ілюстрація трошечки на початку збилася,
А я воду спас.
Уже все гаразд. Все добре.
але я хотів, власне, назвати такі і інші форми. Це є спосіб спротиву самих громадян, самих журналістів до того, що відбувається у державі, і формувати розумний простір, який буде альтернативою, який буде, власне, отим кисневою подушкою для людей у їхній нині.